Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом доби відбулося сто п'ятдесят одне бойове зіткнення. Українські захисники рішуче дають відсіч спробам противника просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому вогневого ураження. Російські війська завдали одного ракетного та шістдесят авіаційних ударів, скинули при цьому сто двадцять вісім керованих авіабомб. Крім цього, залучили для ударів понад дві тисячі триста дронів камікадзе та здійснили понад три тисячі шістсот обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили удар по Новокуйбишевському нафтопереробному заводу та Оренбурзькому газопереробному заводу. На території Новокуйби... Новокуйбишевського нафтопереробного заводу в Самарській області зафіксовано вибухи та пожежу, уражено установки первинної переробки нафти. Завод виробляє понад двадцять різновидів товарної продукції, а щорічний об'єм первинної переробки складає майже п'ять мільйонів тонн. На території Оренбурзького заводу також були вибухи та масштабна пожежа, уражено одну з установок переробки та очищення газу. До речі, ось цей завод є одним із найбільших газопереробних комплексів Російської Федерації та здатний переробляти до сорока п'яти мільярдів кубометрів природнього газу і понад шість мільйонів тонн газового конденсату нафти на рік. Окрім того, уражено базу пально-мастильних матеріалів в тимчасово окупованому Бердянську. Менше у десятки разів, але ефективний на фото російський шахед та український дрон-перехоплювач «Стінг». Саме такі дрони збивають в кілька разів більші російські ударні безпілотники. Середня ефективність «Стінгу» сімдесят відсотків успішних перехоплень. Він легкий і маневрений, що дозволяє ефективно знешкоджувати ворожу техніку. Саме про це розповіли в компанії «Мілтек» «Дикі шершні». Росіяни розстріляли мирних жителів у Покровську. Троє людей загинули. Волонтер Денис Христов опублікував відео, на якому оператор українського дрона зафіксував черговий військовий злочин окупантів. На кадрах видно тіла трьох убитих цивільних поблизу залізничного вокзалу, а також поранену жінку, яку вдалося врятувати і евакуювати до безпечної зони. За словами Христова, розстріл здійснила російська диверсійно-розвідувальна група, яка намагалася закріпитися в центрі міста, але була знищена українськими військовими. Росіяни вдарили по енергооб'єкту у Чернігівській області. У Ніжинському районі понад дві тисячі сімсот абонентів залишаються без електропостачання. Про це інформує Чернігівобленерго. Енергетики з вечора посилено працюють над ліквідацією аварій, але пошкодження дуже масштабні. Відомо, що вчора Росія масово атакувала шахту на Дніпропетровщині. Про це інформує ДТЕК. Під час атаки під землею перебувало майже двісті працівників шахти. Всіх вдалося підняти на повер... на поверхню. На щастя, ніхто не постраждав. У компанії нагадали, що це вже четверта масштабна атака Росії на вугільні підприємства ДТЕК за останні два місяці.
Україна не програє, а Путін не виграє. Він платить надто високу ціну. За словами президента України Володимира Зеленського, війна не завершиться поразкою України, і Кремль також не досягне перемоги. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни захопили лише близько одного відсотка українських земель, але за це заплатили величезну ціну – у майже півтора мільйона втрат. Володимир Зеленський також каже, що готовий приїхати до Будапешта, де запланована зустріч Путіна і Трампа. Він сказав, що вже повідомив президента США про свою готовність долучитися до його зустрічі з Путіним у столиці Угорщини. Президент вважає, що Трамп має чинити тиск на російського диктатора сильніше, ніж він чинив на Хамас під час нещодавнього досягнення припинення вогню в Газі. Бо, за його словами, Путін сильніший за терористів з Близького Сходу. Український лідер також додав, що мирні переговори мають проходити тихо, а не під ракетами і безпілотниками. Нагадаємо вам, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп шістнадцятого вересня оголосив, що зустрінеться з очільником Кремля в Угорщині. Він не назвав дати, але сказав, що мета зустрічі зрозуміти, чи можна покласти край війні між Росією та Україною. Перед цим Зеленський їздив до Трампа у Вашингтон, і прориву не сталося. Росія збільшує фінансування пропаганди на п'ятдесят чотири відсотки. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, що Росія продовжує посилювати свою інформаційну війну. Попри скорочення військових втрат витрат у бюджеті на двадцять шостий рік, фінансування пропаганди зросте на безпрецедентні п'ятдесят чотири відсотки. Це чітко свідчить про пріоритети держави-агресора і саме не можуть перемогти на полі бою, тому роблять основну ставку на дезінформацію. Росіяни, окрім цього, скаржаться на брак пального. У вісімдесят чотири відсотки регіонів російських дефіцит з поставками бензину або диспалива. На тлі атак дронів російські автозаправні станції спустошуються, черги на заправках ростуть, а ціни летять вгору. Влада традиційно намагається замовчувати проблему, а аналітики зазначають, що, наприклад, у Калмикії, Чечні та Ярославлі немає жодної новини в медіа про дефіцит палива, лише скарги росіян на форумах. Ну і Пакистан та Афганістан підписали угоду про негайне припинення вогню. Це сталося дев'ятнадцятого жовтня у столиці Катару Досі за участі делегації з Пакистану, представників афганського угруповання Талібан, Катару та Туреччини. Сторони ще раз зустрінуться невдовзі двадцять п'ятого жовтня в Стамбулі, щоб детально обговорити інші питання щодо перемир'я. Глава Міністерства закордонних справ Пакистану Мохаммад Ісхак Дар назвав угоду кроком у правильному напрямку. Він висловив сподівання, що на зустрічі в Стамбулі створять конкретний та перевірений механізм моніторингу для боротьби з тероризмом, що виходить з афганської землі. Речник уряду Талібану Забіула Муджахід заявив, що згідно з укладеною угодою жодна з країн не вчинятиме жодних ворожих дій проти іншої, а також не підтримуватиме груп, що здійснюють напади на уряд Пакистану. Нагадаємо вам, пізно ввечері одинадцятого жовтня Талібан атакував прикордонні райони Пакистану. Там сталися перестрілки. Талібан заявляв, що атака стала відповіддю на так зване порушення суверенітету Афганістану пакистанськими військовими, бо незадовго до цього Пакистан завдав авіаудару по Кабулу.
Ізраїль призупинив постачання гуманітарної допомоги до сектора Газу після порушення режиму припинення вогню. Перемир'я у Газі вперше зазнало серйозного випробування після того, як бойовики Хамас убили двох ізраїльських солдатів. У відповідь Ізраїль завдав серію ударів по позиціях угруповання в південній частині анклаву. Представник ізраїльської влади підтвердив, що доправлення гуманітарної допомоги тимчасово зупинено до подальшого повідомлення, але її відновлять вже сьогодні. Принаймні очікується на це. За даними палестинських медиків, щонайменше тридцять шість осіб загинуло, серед них діти. Ізраїльська армія заявила, що атакувала десятки цілей Хамас після того, як її військові потрапили під обстріл у районі Рафаха. Станом на зараз Ізраїль відновив перемир'я у Газі. Пограбування Лувру. З'явилися перші кадри моменту нападу. Телеканал бі еф ем ті ві опублікував відео, на якому видно, як чоловік у жовтому жилеті зламує вітрину за допомогою пристрою, схожого на шліфувальну машину. У цей час у залі перебували відвідувачі. За даними Le Parisien, пограбування тривало лише сім хвилин. Зловмисники проникли через ремонтну зону, скористалися вантажним ліфтом і дісталися галереї Аполлона, де розбили вітрини та забрали дев'ять ювелірних виробів із колекції Наполеона третього та імператриці Євгенії. Журналісти видання повідомляють, що двоє нападників були вдягнені у жовті жилети, аби здаватися технічними працівниками. А ще двоє чекали зовні на скутерах і допомогли втекти з награбованим. Ну і сьогодні, двадцятого жовтня, в усіх регіонах України застосовуватимуть обмеження електроспоживання. Про це інформує Укренерго. Енергетики повідомили, що від шостої і до двадцять другої діятимуть графіки обмеження потужності для промислових споживачів через наслідки російських ударів по енергетичній інфраструктурі. У Чернігівській же області вже застосовуються погодинні відключення для побутових споживачів. На кінець нашого випуску традиційна інформація про цей день, двадцяте жовтня, понеділок, і сьогодні всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. До слова, щорічно в нашій державі підступну хворобу реєструють майже у п'ятнадцять тисяч жіночого населення, чверть з яких у репродуктивному віці. В середньому з кожних десяти нових випадків сім жінок перемагають недугу. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини лайв» з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію нашої країни. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе, близьких та Україну.